На пограбування як на гру пішов 11-річний хлопчик. Його взяв із собою відчим, пообіцяв, що гратимуть у війну. У результаті три розбійні напади за одну ніч. Безпрецедентний випадок для тихого села на Луганщині.
Озброєні рушницями, на обличчях маски. Спочатку, пояснив хлопець правоохоронцям, це справді нагадувало гру. Що це не забавки, зрозумів у першій же хаті, у яку вони з відчимом залізли. Чоловік погрожував жертвам рушницею і наказував лягти на підлогу. Хлопець збирав у сумку цінні речі. Так за вечір вони обійшли три будинки.
Вдруг тебе очень громкий стук. Подхожу к дверям, спрашиваю, кто это. Открывайте двери, иначе буду стрелять на поражение. Он тогда зовет: Дмитрий Сергеевич, заходите. Заходит этот Дмитрий Сергеевич, лет 10-12 лет мальчик, и он переступал через нас и шел это все забирал.
Зловмисників затримали тієї ж ночі по гарячих слідах. Що в нападах брав участь підліток, приголомшило не лише жертв, а й правоохоронців.
Его так называемый отчим сказал, что они пойдут играть в войну. Мы сразу определили себе потенциального подозреваемого. Во втором доме его узнали по голосу.
З'ясувалося, 22-річний відчим уже двічі був за ґратами за крадіжки. Свій досвід вирішив передати синові своєї цивільної дружини. Жінка переконує, і гадки не мала, що чоловік із сином кудись пішли.
Я даже в голове такое не могло уложиться. Мы сели, поужинали. Я легла телевизор смотреть, они здесь еще собрались за дровами. Ну, я и заснула.
Правоохоронці порушили кримінальну справу за розбійний напад із проникненням у житло. Старшого нападника судитимуть як рецидивіста. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. А хлопчик, кажуть правоохоронці, відтепер стоятиме на обліку в міліції. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, ТСН 1+,1.